Не стыдно вам голосовать в Украине? Нет, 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 они не пройдут. Они не пройдут.
Геть з Одеси, окупанти!
Не надо тут толкаться. Не надо тут толкаться. Они не пройдут.
Не надо у нас выборы тут устраивать.
Не надо меня забирать, послушай.
Порошенко что сказал, ребята?
Смотри, голосовать как хочешь.
Никаких выборов.
Голосовать хочешь, блядь? Да не забирай меня.
Руки. Ничего не делал, да что он его держит? Убери его, что он его держит? Да все, отпусти, пакуйте, что вы его ломаете.
Пусть не сопротивляется.
Захищаючи сьогодні консульство агресора, вони провокують суспільство на більш активні і на більш радикальні дії. Якщо сьогодні вони себе так агресивно поводять, ми будемо це враховувати на майбутнє і на майбутнє будемо проводити акції в інакшому форматі.
Стоять, стоять, аккуратно! Аккуратно!
Лежать!
Чего лезем
Лежать!
Никто не лез в драку, кроме вас.
Твари вы, суки!
Отпустите сирену! Отпустите сирену!
Давайте, давайте.
Достану ближайшее отделение полиции.
Заставляй.
Давайте Так некрасиво.
Заставляй. Я згоден.
Людей. У вас своя гражданская позиция. Никто не спорит, там она правильная, неправильная.
Я з вами не хочу спілкуватися.
Но у вас ваше деяние подпадает под чистое хулиганство.
Ви мене почули? Я не маю бажання з вами спілкуватися.
Моя задача вас поставить в известность.
Слава Україні! Слава! Якою інструкцією, яким законом ви керувались, коли на мене вдягали наручники?
Ви порушили 163 статтю.
Що це таке?
Дрібне хуліганство.
Ну, от, а яку інструкцію ви керувались, вдягаючи на мене кайданки?
В громадському місці ви висловлювались нецензурною лексикою.
Так, ви могли підійти до мене і сказати: шановний, ви висловлюєтесь нецензурною лайкою, давайте ми вас затримаємо і будемо робити протокол.
Вас затримано для доставлення до відділку поліції. Вас доставлено до відділку поліції.
Ага.
Я посмеются.